Добрий вечір всім. Вийшов на город. Це у нас літня капусточка. Десь кущів, наверное, 12, отак от. Уже така добра розрослась. Це салат, три рядочки і три рядочки редисочки. І сьогодні Наташа посадила рассаду 111 кустов помидоров разных сортов. И низкорослых, и высоких, и желтых, и красных, и розовых, и каких-то перцевидных. В общем, работа на городе кипить уже. Тут у нас кабачки оце посходили. Огурці ще не посходили, на Георгія садили. О, а це я крыжовник чи агрус посадив у прошлом году. В цьому году вже ягоди есть. Не так багато, правда, но есть. Це наче зелений. Сказали, буде розовий, а він зелений. І шовковицю придбав, собі теж взяв. В прошлом году осенью посадив, в цьому году вона он прийнялась, в общем. В цьому году померзла у всіх шовковиця, а у нас молода і, бачите, вон листочки на ній живі. Хочу вивести сорт хорошої шовковиці, дуже великої, темної. У знакомого взяти і привити. Це кущик йошти. Він так і не без ягод, в общем, в цьому году. Ну, такий от огород.